Одеський обласний центр нефрології та діалізу Одеської обласної ради функціонує в повному обсязі. За час війни наш центр не тільки не припинив свою роботу, та ще і має в структурі вже чотири філії, які розташовані в Одеської області, і це в містах Ізмаїл, Подільськ, Арциз та Білгород-Дністровський. Ці філії приєднані згідно з наказом і ініціативою Департаменту охорони здоров'я з квітня 2022 року.
Пацієнт в нас проходить процедуру гемодіалізу 4 години 3 рази на тиждень. Всі ті токсини, продукти метаболізму, які скопичилися в організмі, за всі 4 години, які пацієнт знаходиться на апараті, очищуються.
У 2023 році наш центр вже втретє підписав пакет амбулаторний гемодіаліз з НСЗУ. Цей пакет дає можливість нашим пацієнтам безкоштовно проходити як лікування, так і діагностику.
Мне приходится приезжать за 130 километров из Ширяева. Там есть ближе Котовск, но здесь меня так приняли, что мне, например, неохота менять.
Станом на зараз центр надає допомогу 150 пацієнтам. Працюємо в дві зміни, але потужність центру ми можемо надавати допомогу в 4 зміни і 400 пацієнтам.
За кошти обласної ради, це 1 мільйон 500 тисяч гривень, наш центр був відремонтований, та це дало нам змогу прийняти більш кількість пацієнтів, чим раніше.
Центр надає допомогу пацієнтам, внутрішнім переселенцям, які приїхали к нам переважно з Ніколаївської та Херсонської області. Налічується таких зараз 9 пацієнтів, 5 тут в Одесі і 4 в місті Арциз.
Разом з Департаментом охорони здоров'я ми плануємо відкрити філії в різних містах Одеського регіону для більш зручності доїзду пацієнтів. А також ми плануємо дооснастити наш центр хірургічним обладнанням. Я сподіваюся, що всі ці плани здійсняться в найближчій перспективі.